Уже достатньо багато проведено вечорів пам'яті щодо загиблих наших героїв. Сьогодні ми проводимо ще один по нашому герою Вадиму. Я хочу сказати від себе особисто, що зробимо, командування частини зробить все можливе для того, щоб увіковічнити пам'ять наших героїв. Я хочу, щоб зараз всі ви піднялися і згадали хвилиною мовчання Вадима як героя, як справжнього воїна. Мамо, дякую вам за вашого сина.
Я постійно згадую, яким він був, як він народився. Я хоч не набагато старший від нього, всього лише на п'ять років, але я пам'ятаю, як він його принесли з роддому маленького. Я пам'ятаю, які в нього були плани на життя. Ох. Він дуже був цілеспрямованою людиною, дуже сильною духом. У нього дуже було багато планів. Він любив свою державу, любив свою землю, любив сім'ю, любив свою дівчину Аню. У них дуже багато було планів на це життя.
Ми трималися на своєму напрямку, який нам був визначений, чотири доби. Але все-таки четвертого числа противник наніс підступний удар, скажімо, ворожий такий танковий обстріл. І, на жаль, Вадим тоді загинув в цей день.
Він тепер в небесному дозорі, тобто він стоїть і разом зі своїми побратимами, і він також наглядає за вами. І так про нього будуть пам'ятати. Нехай це надихає і нехай це буде таким паливом, щоб бути сильними, бо сили ще всім нам дуже потрібні.